Дозволити керувати транспортом із 16-річного віку. Такий законопроект запропонували у Верховній Раді України. Якщо його підтримають, то особи, які досягли 16-річного віку, за письмовою згодою батьків, зможуть керувати транспортними засобами категорії «Б», якщо вони оснащені автоматичною коробкою передач. Якщо на автомобілі встановлено механічну коробку передач, до кермування допускатимуться особи, які досягли 17-річного віку. Однак ця ідея до вподоби далеко не усім учасникам дорожнього руху.
Люди в такому віці не здатні відповідати за свої поступки, на жаль.
Я рахую, що як воно є з 18 там, то це буде краще. Ну, мабуть, вони краще зображають вже <laughs> такі вже відповідальності більше. Тому я рахую, що з 18 це буде краще.
Я просто рахую, що в 16 років дитина ще не наскільки осознанно відноситься до своїх вчинків, і вона може бути не така акуратна на дорозі, як вже доросла людина. Якщо з батьками, я не проти, так як в принципі зараз там дозволяють їздити. Ну, все одно, з 18 років, мені здається, людина вже більше розуміє в цьому житті і відповідає за свої вчинки.
Вважаю, що в 16 років це ще все-таки діти, і вони, можуть ще не так, як 18, <laughs> реагувати на всякі ситуації такі, що може трапитись на дорозі. Я вважаю, що це не зовсім безпечно, з 18 все-таки краще.
Основна причина, чому водії висловлюють своє невдоволення цим законопроектом, це те, що рухатись по місту стане ще більш небезпечно. Тож сподіваються, що ідею в Україні відкладуть на кращі часи. Проте є й ті, хто вважає, що дати можливість сісти за кермо 16-річним – це хороша ідея.
Я думаю, що нормально, адекватно.
Тобто в 16 років люди вже свідомі, так?
16 років це по-любому, що може хлопець, так як і дівчина, повністю володіти транспортним засобом. Не бачу нічого тут поганого.
А ось у автошколі поки однозначної позиції щодо ідеї дозволити керувати 16-річним транспортом не озвучують. Переконують, це все дуже індивідуально. Однак подібну практику водіння із підліткового віку вже багато років застосовують у Сполучених Штатах Америки.
Можна з однієї сторони, якби нехай вчаться, нехай їздять, керують, так, але з іншої сторони відповідально, тому що зараз автомобіль не є розкішшю, так, ми ж всі розуміємо, що зараз автомобіль доступний для всіх, так, ну, але з іншої сторони про те, що чи усвідомлюють водії, юні водії відповідальність за оце керування транспортними засобами на дорогах, ну, це інше питання.
В Україні, зокрема і на Рівненщині, нерідко повнолітні водії, керуючи транспортними засобами без відповідних документів, стають винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Тим часом іншим учасникам дорожнього руху лишається лише сподіватись, що, голосуючи за цей законопроект, депутати зважать усі за та проти. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.